Всім гарного суботнього дня. Я у свій традиційній цій блакитному, це у мене домашній костюм, щоб ви розуміли. Чому його багато в мене в відео, це домашній костюм. Дуже, кстати, до речі, класнючий костюм. Купила його в минулому році. Це така е, велюрова така футболка. Е, є шортики от на мені, і є до них ще йде брюки. Прям повноцінні штани такі класні. І халатик, це ось такий мікс. І він в минулому році коштував, здається, щось там смішні кошти, тисяча гривень. Прям <laughs> такий величезний і якість преміум, м'якенький, дуже класний. За тисячу гривень футболка, шорти, брюки і ще й халат. Таки була акція класна. Це я не пам'ятаю, якийсь був розпродаж. Тому чому я завжди звертаю увагу на акції, коли саме в якісних магазинах бувають знижки. Не там, де шерпорте пишуть, що це акція. А так, от, наприклад, що це акція, а це сміттєвий товар, але просто шифрують, що це типу акція. Так, будемо варити борщ і спілкуватися. Будемо варити борщ із куриці. Я поставила бульйон з куриці зараз у мене в кастрюльці. І почнемо робити заготівки до борщику. Невеличку купила четвертинку, хочу собі зварити легенький борщик. Знаєте, почнемо буряк, бурячок чистити. У мене одна знайома мені колись сказала, каже, тобі не, не знайома подружка моя, каже, тобі самій собі не, ну як, не ліньки готувати. Я їй кажу завжди, ліньки. Так, я можу собі спокійно лежати, нічого не робити, не готувати. А чи корисно це для мого організму? Питання таке. Деякий час я так і робила. Ці сухомятки, бутерброди, через це зайва вага і нестача сили, і погане здоров'я. Це треба варити і супчики, і борщики, і робити салатики, вінегретики. І гаряча їжа повинна бути в раціоні, тому що будуть проблеми потім зі здоров'ям. Так, почистили бурячок. Так, зараз будемо його нарізати. Поставила мисочку, щоб сполоскувати, щоб не відходити від екрану постійно десь бігти. Ось, наприклад, як зараз мені треба відійти на хвилинку. Пробачайте, що в мене ззаді. У мене ще позаду брудна тарілка. Хейтери, я їла вінегрет. Вони скажуть, що це я <laughs> щось там стоїть ззаді не те. Так, ну дивіться. Ем, сьогодні така тема, я, як я ріжу буряк. До речі, давайте поговоримо. Я ріжу навпіл, мене так привчили. Навпіл, потім, потім напівкільцями, і потім е, ось так, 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 ось так от. Ну, зараз я покажу. І потім соломкою. Я не Тру на терки, якщо в мене гарний буряк такий, да, як це я купила, такий непоганий якості. І якщо, якщо невеликі об'єми, я знаю, що терти це швидше. Ой, хоч би камера не впала, терти це швидше, він тоді вариться, але, повірте, смачніше, коли він саме слайсами такими, так? Не знаю, мені чогось так в нашій родині всі е, жінки в більшості так робимо ми. А, такими соломкою, соломкою робимо. Але я знаю, що багато просто труть на терки. Так швидше, так легше. А тут ж треба ж тоненько ще, розумієте? <laughs> Так, я пам'ятаю, як я мене вчили, я різала, це стояли наді мною. Неправильно ти ріжеш, неправильно ти ріжеш. Ну, так смачніше, так, здається, це традиційно так робити. Ось, і зараз я його покажу, зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Хто тре, хто не тре. Я ось так соломкою. Зрозуміли? Ось такими слайсами нарізаю класично. Ось, і щоб вони ж бажано були однакові, щоб варилися, е, проварювались потім однаково. Е, як тільки в мене, я варю так, в мене вариться бульйон, коли вже м'яско вийшов шум, трошки воно проварилось, потім я вже кидаю буряк зразу ж. Перший в мене йде буряк. Потім я, коли він побілішав вже, тоді я кидаю туди цибулю, ріжу і моркву. Потім, коли трошки проварилося, я слідом вже капусту шинкую. Я не в кінці кладу. Я не люблю, щоб вона хрумтіла. Я люблю, щоб вона була м'яка. Потім капусту крошу, капустку покрошила і вже потім картопельку. Бо в більшості випадків в мене сорти картоплі ті, які швидко варяться. Ось. І роблю окремо е- зажарку. Е- в мене буде, зараз покажу, що. У мене ось така домашня заправка з моїх помідорів дачних. Це я роблю просто її кип'ячу, е- без нічого взагалі. Просто прокручую і прокипятила і закрила все. Це заготівка на борщ. Найсмачніший борщ, перець, голубці виходять саме от з домашньої такої буду робити.
Ось, буде в зажарку, тобто я зажарила овоч, цибулю, моркву, потім додала цієї зажарки, туди сіль, перець, воно трошки загустішало, можна трошечки мукічки, трошечки буквально для загустіння, ось, але трошки, щоб не було такого там забитого, і щоб воно комками не було. І потім я це виливаю у борщик. І в кінці обов'язково моя заморожена, кріп мій заморожений. Він дає такого приємного смаку, насиченого. Я обожнюю борщ, у мене завжди для борщику є зелень заморожена. Мене так завжди робила бабуся. А ще добре, ну, у мене сьогодні нема квасолі, але круто ще додати квасольку. Взагалі. Це в мене чоловік дуже любить з квасолі. Ось, ну, якби він був вдома, то я би зварила йому зараз взагалі інший борщ. Це для мене такий простенький, швиденький. Якщо варю чоловікові, то зовсім трошки по-іншому. Так склалося, що дуже рідко він буває вдома, у відрядженнях. На жаль, ви самі розумієте, які часи в нас. І знаєте, саме тому мій канал, моя розвага, роз... я м- бачу в ньому якусь, е, знаєте, я хочу підтримати тих також е, і жінок, які, е, можливо, зараз сумують за своїми чоловіками, так? Через, через те, що повномасштабна війна, і вони десь на фронті, і їм дуже важко зараз. І, знаєте, це саме про те. Мій канал, я їм показую, що не можна вкладати руки, що треба шукати собі сили, що треба робити гарні речі, розвиватися, намагатися жити далі, не дивлячись ні на що. Саме про те, що я й кажу, що зараз абсолютно всім, всім важко, кожному по-своєму, кожного свої проблеми, навантаження. Але треба триматися. І сьогодні мене дуже вразило в новинах, як сказали, що в нас рівень народжуваності дуже зник та впав. І через п'ятдесят років взагалі будуть одні пенсіонери, якщо так далі піде. І взагалі нікому буде цих пенсіонерів годувати, ви розумієте? От замислитись зараз, що робити, державі треба буде забезпечувати таку велику кількість пенсіонерів через те, що е, їх треба буде комусь годувати, так, економіку тримати країни, працювати. А рівень народжуваності впав.
Я вважаю, що це критично, це дуже критично. Якщо зараз не схаменуться, не кинуться, не доробить якісь з цього висновки, мені здається, зараз оці програми ЕКО і таке інше потрібно всі зробити безкоштовно і давати людям гроші, контролювати цей процес, не просто давати, а ще й контролювати, допомагати жінкам повністю, супроводжувати, лише щоб вони народжували, знаєте. Тому що <laughs> зараз це зараз, а майбутнє наше, що чекає. Оце мене дуже злякало, мене це дуже стурбувало. Не знаю, ця тема мене дуже, може, тому що вона мені відгукується, так, це моя проблема в моїй родині, так, я за це хвилююся. Ну, так і ще ж попереду все саме цікаве. Так, ну що ж, борщик ми покрошили. Ой, борщик, <laughs> бурячок ми покрошили. А так, зараз морквочку хочу я почистити. Ось я казала, брудну беру завжди, брудну беру. В магазині ніколи не беру миту. Ні, не треба брати миту моркву. Розрізаю, щоб було зручно, навпіл і чищу її отак, навпіл, а потім мию. Ось, ну так, і що я хотіла сказати? Вчора у мене такий був інцидент з моїми сусідами. Хочу поділитися з вами, мені цікава ваша думка в коментарях, як ви б вчинили в моєму випадку. У мене зверху сусід, коли ми, коли ми розпочали ремонт, і ми робили капітальний ремонт в моїй квартирі, де я зараз знаходжусь, ми вирішили тоді вкластись, зробити все капітально, але щоб це було вже на довгі роки. Знаєте, не по одній кімнаті, як то була можливість, і ми вирішили, ну ми не планували спочатку, ось я помила моркву, але почали вже робити капітально. Ось. І я не жалкую, тому що за цей час ціни піднялись ще більше на будівельні матеріали, тому мені тоді здавалося, що це дуже дорого, зараз ще дорожче. І ось коли ми почали це робити, яка заздрість почалась у сусідів. Ви не уявляєте, що мені прийшлось вислухати, все стукає, це хоча ми робили все з десятої години, всі шумові роботи, і допізна ніхто не робив, і вихідні, в неділю ми не робили, в суботу лише тихі роботи, і то не все, не завжди, і взагалі. Але я наслухалась і мила весь, розумієте, у нас навіть немає прибиральниці у під'їзду, під'їзді, але я зараз ріжу моркву також слайсом, але ж м- нема навіть прибиральниці, але я вислухала про те, що в мене, е, що я забруднила весь під'їзд. Я його мила, ну, з свого поверху донизу, з шостого до першого поверху мила, ліфт мила, все мила, бо тягала мішки, натаптувала, все це бесила, заздрощі такі пішли, знаєте, такі, ну, ну дуже, за це сміття постійно мені висказували. Я кажу, у мене все в мішках обережно складно, покладено на Площадці, але не під ногами з краю. Я все мию, прибираю. Я кажу, я не можу наймати кожного дня автівку, щоб вивозити. Мені треба це зібрати. Це дуже дорого. Мені нікому це тягати, мені за все треба платити, бо чоловік у відрядженні. І все на мені, я це все супроводжувала, ці всі процеси, вони знали, в якому я становищі, і всім було пофігу, розумієте? А ще зверху сусід постійно, постійно приходив і казав, що це не в ті часи ми шумимо, що ми такі козли, це що, коротше, вислухувала я постійно, він спускався постійно, йому все було не так. І така людина, знаєте, не дуже приємна. І вже доводилось мені просто, я психи мене були такі, що ми, що в суботу до мене приїхали вішати кухню, шафи. Ну, вже я її вимила цю кухню, вона була у нас до цього, до ремонту, я її просто вимила, ми трошки підробили ще, столешницю замінили, але так вона і була до цього. Мені приїхав майстер вішати кухню, це було десь дванадцять часов дня у суботу дня. Ну, треба було просверлити, повішати шафу. Він як почав мені надзванювати, що, що знову, що знову, я кажу, і що? Ну, субота, і що? Я що, вночі це роблю, і що, і зранку, і що ви мені хочете сказати, що мені не вішати ці шафи, і та що, що мені робити? Ну, ви зрозуміли, психа била. І, але ж, коли ми почали жити далі, він мені по батареям стукав постійно, постійно стукав по батареям. Але почали ми жити, і я побачила, що це за людина. Він в час ночі, в два, в дванадцять, вмикає музику гучно, гупають, ходять, оруть, гепають дверя, дверима, постійно щось роз, е, сваряться, там, що якийсь у них постійний двіж, розумієте, в квартирі. Ну, це просто неможливо. Ну, я розумію все, буває, зараз викидаю вже борщ, можна вже викидати, хай вариться.